Пані та панове, на черзі міжнародна премія. Дозвольте вас познайомити з біографією переможця.
Президент Литовської Республіки Даля Грібаускайте. Дата народження перше березня.
Тому в її серці завжди панує весна.
Народилася та виросла в Вільнюсі, яке являється містом-побратимом Києва.
Тому любов до України у неї закладена на генному рівні.
Знає литовську, англійську, російську, польську і французьку мови.
Легко знаходить спільну мову з керівниками усіх держав.
Має чорний пояс карате.
Я ж кажу, легко знаходить спільну мову з керівниками усіх держав.
Стала першою жінкою-президентом Литви з максимальним рейтингом і першою переобрана на другий термін.
І чорний пояс по карате до цього не має ніякого відношення.
Даля Грібаускайте послідовно і непохитно відстоює інтереси України на міжнародному рівні.
Її голос в підтримку України звучить з усіх високих світових трибун. Президент Литви активно підтримує євроінтеграційне стремління України і закликає світове співтовариство захистити український суверенітет.
Литва однією з перших ратифікувала угоду про асоціацію між Україною та Є С.
У найважчий для нашої країни час саме Литва підставила нам дружнє братерське плече, що ще раз підтверджує гіпотезу: справжній друг пізнається в біді.
Литва приймає поранених під час бойових дій на сході України на лікування, надає українцям медичну і фінансову допомогу.
Особистий внесок президента Литовської Республіки в збереження єдності нашої держави, безумовну підтримку у стремлінні українського народу до національного самоствердження і торжества демократичних принципів заслуговує на найвищу оцінку і вдячність українців.
Пані та панове, президент Литовської Республіки Даля Грібаускайте. Для нагородження переможця на сцену запрошуються перший президент України, Герой України Леонід Кравчук, ведуча телевізійної служби новин на каналі один плюс один Наталія Мосейчук.
Two presidents are standing here now, and it's time to make wish. I wish. Пані Даля говорить, я понимаю на українському, я завжди боялася говорити російською. <laughs> Тому що знаю, що пані Даля її трошки недолюблює. Пані Далю, страшенно вдячні вам за те, що ви приїхали. Дуже хочеться, щоб ми жили мирно і багато. А ще ми, журналісти, ніколи не говоримо «президент Литви». Ми завжди говоримо «наша Даля». Вибачте. <laughs> Президент Леонід Макарович Кравчук.
Шановна пані президент, для нас є велика честь, що ви прийняли цю нагороду. Я хочу подякувати вам за вашу позицію, яка чітко і зрозуміло для кожної людини визначає, хто є друг, а хто є ворог. Ви захищаєте Україну так, що може бути прикладом для багатьох політиків нашої держави. Я вдячний вам, і Україна вдячна, що ви переконуєте Європу, переконуєте світ, що сьогодні Україна захищає не тільки свою землю, проливаючи кров, а захищає Європу і стоїть на передовій. Сьогодні ми, а завтра будете ви. Так ви кажете Європі. І це правда. І ми щиро вам вдячні, щиро, щиро вдячні. Звичайно, наша історія буде тепер ділитися на дві частини. До агресії Росії, цей рік чотирнадцятий, який ви здобули і погодились прийняти нагороду, і українська історія після агресії. Це буде записано в нашому коді, на скрижалях історії, і Україна буде Україною, але вона ніколи не забуде, хто її хотів знищити, але зуби поламав.
Дорогий народе України, дякую вам за цей титул Людини року і кажу, цей титул належить вам. Людиною року є українець, весь ваш народ, який бореться, який захищає свій вибір. Вас підтримують усі люди вільної Європи. двадцять п'ять років тому і ми, Литва, обрали свій вибір. І мусили захист... Фу-ху-ху, не, за, захистили, захистити свій вибір. Тому сьогодні вас розуміємо і підтримуємо. Ви всі герої, бо борються за свій майбутнє і мир у всій Європі. Ще раз дякую.
Сили, сили вам усім і слава Україні!
Ми просимо пані президента залишитись на сцені. Ми підготували для вас ексклюзивний подарунок і запрошуємо на сцену директора видавничого дому АДЕФ Україна Аллу Істоміну.
Я маю честь презентувати сьогодні, шановній пані Грібаускайте, сакральну книгу українського народу «Пересопницьке Євангеліє». Ця книга є письмовим доказом того, що уже в середині шістнадцятого століття українці існували як нація, мали свої кордони, мали свою мову. І ця книга є письмовим доказом існування староукраїнської мови літературних джерел. І від всієї душі хочу подякувати вам, пані президенте, за ту дієву підтримку і словом, і справою, яку ви надаєте сьогодні Україні на міжнародній арені. Щиро дякую.
Даля Грібаускайте. Браво!
І ще, ще, ще ваші оплески.